Вправа 130. Запиши римськими цифрами число. Є 5 чисел, які необхідно записати римськими цифрами. Ну, як це зробити? Давайте міркувати. По-перше, для того, щоб правильно співвіднести цифри, записані в арабській системі та в римській системі, ось у нас є така табличка. Я її спеціально тут вивів, щоб нам було зручніше. Окрім того, необхідно пам'ятати, що при записі таких цифр, наприклад, якщо ми запишемо x, а потім запишемо v, то це буде означати 15. Але якщо ми напишемо, бо тоді додаємо ми, якщо після більшого йде менший запис. Але якщо ми напишемо 5, а потім x, то це буде означати 5. Так взагалі-то не пишуть, бо краще використовувати п'ятірку просто. Ну, але, наприклад, якщо я запишу L, V, то це буде 55, після більшого йде менше число. Але якщо я напишу VL, то це буде 45. Від 50 треба буде відняти 5. І окрім того, стараються, щоб оцей запис в римській системі числення був якомога коротший. Добре. Ну, дивимося. 15. Як можна записати 15? 15 ми можемо записати як 10 плюс 5. Ну і це дорівнює. Дивимося, 10 у нас позначається x, а 5 v. Тобто, якщо ми в римській системі числення пишемо тоді x, v. Добре. Є 17. 17 аналогічно, дивіться, найкоротше його записати таким чином. Запишемо як 10 плюс 5 плюс 1 плюс 1. Я це зробив так, щоб ми могли використати всі символи з цієї таблички. Замість 10, вони тут в порядку, ви бачите, спадання. Замість 10 ми пишемо x, потім замість 5 пишемо v, потім замість двох одиничок пишемо по і. І, І, Є. Далі 23. Ну, як можна записати 23? Ми пишемо як 10 плюс 10 і плюс 1, і плюс 1, і плюс 1. І це дорівнює. Ну, дивимося, 10 плюс 10. Тобто ми пишемо x, x, далі і, і, 3 рази, і пишемо 3 рази. Є. Так, 48. Ну, 48. Як найкоротше його записати? Його можна було записати, наприклад, як 10 плюс 10 4 рази, але це буде дуже довге число. Тому його простіше записати так, як 50 мінус 2. 50, наприклад, мінус 2. Але так також не записують, і ми можемо його так записати, наприклад, як 45 плюс 3. Так, так уже можна. Чому? Тому що 45 запишеться як у дужках 50 мінус 5. Ну, а плюс трієчка – це плюс 1, плюс 1, плюс 1. І це дорівнює. Тепер дивимося на нашу табличку і записуємо. 50 мінус 5. То замість 50 ми пишемо L, але нам треба писати мінус 5, то ми пишемо VL. То ми пишемо VL. Так? Ну, а потім і додаємо І, І, І. Є. Зробили. 52. Ну, а 52 тут можна просто записати, це буде 50 плюс 1 і плюс 1. І це дорівнює, дивимося в табличці, 50 це L. Так, і це 1, і знов І. Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас відповідь XV. В другому завданні у нас X, V, I, I. В третьому завданні у нас відповідь X, X, I, I, I. В четвертому у нас відповідь V, L, I, I, I. В п'ятому у нас відповідь L, I, I. Ну що ж, ось так доволі непросто записуються числа в римській системі числення. На цьому вправу завершено.